Моя кар'єра в У К Д розпочалася тринадцять років тому, от коли у дві тисячі тринадцятому році, в свій день народження, двадцять восьмого серпня, я прийшла на співбесіду до, хай земля йому буде пухом, Івана Михайловича Луцького. У нас була дуже довга співбесіда, навіть я б не назвала це співбесіда, це була дуже приємна комунікація, практично дві години. Ми говорили про все. І це такий момент, який мені запам'ятався, знаєте, найбільше, тому що Іван Михайлович умів, напевне, наскрізь бачити людину, і він... Ми не говорили про там якісь робочі моменти, і це теж було, але не багато. Ми говорили про життя, а це, напевно, найкраще відкриває людину зсередини. І саме з тих пір мене прийняли на роботу як викладача української мови і літератури, і досі я є тут. Найперше, я би порекомендувала їм не марнувати час і багато читати, тому що читання розвиває критичне мислення, розвиває їхню комунікацію, розвиває їхнє вміння висловлювати свої думки і, і, і надзвичайно багато інших умінь. Тому найважливіше – не марнувати час на дурниці. До цього обраного фаху я прийшла не, перш, не вперше, тобто це був третій, третє моє бажання, але ні, я б не змінила. Це те, чим я живу, чим я захоплююся і що я надзвичайно люблю. Спочатку я хотіла бути філологом ем, англійським, але, на жаль, матеріальних можливостей, щоб вступити на цей факультет, не було. От, е, тому подумала, що найближче мистецтво слова теж є в українській філології. Ось, і я вступила, і тоді я зрозуміла, наскільки це цікаво, наскільки це класно, е, наскільки це продуктивно і м, наскільки це дозволяє суспільство навколо робити більш грамотним і освіченим. Мені дуже важко згадати різні випадки, такі смішні. Напевно, такий курйозний момент, більш стресовий, але був водночас і курйозний. Це був, дуже його добре зараз пам'ятаю, про свою першу двійку в школі. Я ж вчилась на відмінно, і для мене це був такий, знаєте, стрес величезний. От, я пам'ятаю, я приходжу додому, вся в сльозах, ну і мама каже, що сталося? Я кажу, двійка. Мама каже, молодець, вітаю, нарешті ти зрозуміла життя. <laughs> З останнього я прочитала Еріка Берна «Ігри, в які грають люди». Це я рекомендую читати теж всім. От, теж однією з таких книг це був Джордж Орвелл дев'ятнадцять вісімдесят чотири про тоталітарне суспільство. Також цю книгу потрібно прочитати всім, як дітям, принаймні учням чи підліткам, так і дорослим. Напевно, стрибнути з парашутом.
Були вже такі думки, коли ви б могли це реалізувати?
Так, я хотіла це реалізувати, але це був в той рік, коли розпочалася війна. Тому, на жаль, поки що ця мрія не реалізована, але я обов'язково доводжу до кінця все, що розпочинаю, і це теж доведу. Так кумедно, тому що у нас останні заняття з дітьми якраз були про питання, питання про фобії. Я найбільше боюся втратити рідних, якщо це можна назвати фобією. З всього іншого, ну, напевно, зараз важко сказати, я не знаю. Можливо, трішки боюся глибини. Мені здається, що університет настільки класний, модерний і сучасний, що тільки вдосконалюватись, тільки додавати все більшої якості в освітній процес, що ми, власне, і робимо. Тому все класно. Зараз у вільний час я читаю книги. У мене, я голодна на читання книг і гуляю. Багатьох дивує те, що я ну, майже чотири роки займалася бальними танцями. Це таке було для людей, для друзів таке маленьке відкриття.
Скільки вам було років, коли ви займалися?
Я займалася вже навчаючись в аспірантурі, тобто мені скільки було? двадцять-двадцять два роки. От, це така була, ну, теж моє таке одне із захоплень. Це не було прям професійно. От, а я покинула для того, щоб знову відновити. Я думаю, що не випадково сучасна хореографія у нас в університеті є, і я про це думаю, щоб хоча б раз в тиждень, так, щоб вивільнити свої думки на щось інше, то я, ну, планую, але поки що треба все реалізувати те, що вже розпочати.